Привіт,друзі! Морозиво, безалкогольні напої, тістечка, печиво, шоколад. Багато хто з нас відчує величезне задоволення, коли дозволяє собі ці ласощі. На жаль, ми не просто дозволяємо собі це час від часу, а будуємо більшу частину свого раціону на продуктах, що містять багато цукру, особливо рафінованого. Це може призвести до різноманітних проблем зі здоров'ям. Однак усі ці проблеми можна мінімізувати або навіть усунути, якщо зосередитись на зменшенні споживання цукру або взагалі відмовитись від нього. Тож давайте почнемо. Мати кращу посмішку. Наша ротова порожнина є ідеальним місцем для розмноження різних видів бактерій, особливо тих, що викликають карієс. Цукор є основним джерелом їжі для цих бактерій. Вживання занадто великої кількості цукру підживлює їх, дозволяє розмножуватися і викликати карієс та інші інфекції. Згідно з одного дослідження, група шкідливих бактерій виробляє кислоту в роті щоразу, коли харчується цукром. Ця кислота видаляє мінерали з наших зубів, а з часом послаблює і руйнує емаль. В результаті утворюється карієс або порожнина в зубі. Скорочення споживання цукру, в тому числі в напоях, таких як сік і газована вода, може допомогти сповільнити або зупинити карієс. Регулярно чистячи зуби і зменшуючи вживання солодощів, ви можете зберегти їх здоровими і міцними. Покращення здоров'я кишечника. Існує безліч способів, як надмірне споживання цукру може негативно вплинути як на травлення, так і на здоров'я кишечника. Коли кількість цукру в вашому організмі занадто велика, щоб кров могла його засвоїти, він потрапляє до травної системи. Бактерії у вашому кишечнику також люблять ласувати цукром, що може призвести до здуття, болю в животі, діареї, а також до надмірного розмноження паразитів і шкідливих бактерій. Відмова від цукру не тільки полегшить всі ці проблеми, але й покращить ваше травлення, відрегулює гормональний фон і мінімізує харчову непереносимість. Краща шкіра. Люди щорічно витрачають неймовірну кількість грошей на засоби для покращення вигляду шкіри. Якщо ви коли-небудь віддавали кілька сотень за сирватку або записувались на процедуру з догляду обличчя, ви знаєте, як дорого може коштувати підтримка свіжого вигляду шкіри. Проте існує безкоштовний або недорогий альтернативний шлях до кращого стану шкіри – це зменшити споживання цукру. Коли ми їмо його занадто багато, це може серйозно вплинути на нашу шкіру. Дієта з високим вмістом цукру пов'язана з акне, псоріазом та іншими захворюваннями шкіри, а також вживання надмірної кількості цукру може призвести до передчасного старіння шкіри. Якщо ви серйозно налаштовані виглядати якнайкраще, почніть з виключення цукру з раціону. Втрата ваги. Коли ви їсте багато рафінованого цукру, збільшується вироблення інсуліну, що забороняє вашому організму використовувати жир як паливо. Замість цього організм перетворює надлишок цукру на жир, що призводить до збільшення ваги. Однією з переваг зменшення кількості цукру у вашому раціоні є те, що ваш організм забезпечить оптимальний рівень інсуліну, що сприяє зниженню кров'яного тиску та рівня холестерину. Крім того, відмова від цукру також означає, що ви вилучаєте зі свого раціону багато оброблених продуктів і будете їсти більше здорової їжі.
Кращий сон. Згідно з дослідженням, споживання більшої кількості цукру пов'язане з більш неспокійним сном. Оскільки сон необхідний для відновлення організму, а також для сильної імунної системи, його нестача може вплинути на ваше здоров'я в цілому. Коли ви зменшите кількість цукру, ви можете помітити, що вам стане набагато легше засинати, і ви будете краще висипатися. З часом ви відчуєте себе більш бадьорим і помітите, що ваше самопочуття покращиться. Ви не будете хворіти так часто. Коли ви вживаєте велику кількість цукру, ви завдаєте шкоди своїй імунній системі. Але коли ви припиняєте його їсти, ваша імунна система здатна функціонувати так, як вона була створена. Хронічне запалення, пов'язане з високим споживанням цукру, знижує імунну відповідь, роблячи вас більш вразливими до застуди та грипу. Одна з причин цього пов'язана з лейкоцитами. Протягом 5 годин після того, як ви з'їли велику кількість цукру, ці клітини на 50% менш здатні боротися з поганими бактеріями. Зменшує депресію. Тривога і депресія можуть призвести до знесилення, і багато з нас звертаються до нездорової солодкої їжі, щоб вгамувати почуття дратівливості. До певної міри це може бути корисно, але залежність від солодких напоїв і продуктів призводить до посилення тривоги і депресії. Кілька досліджень встановили зв'язок між споживанням цукру і депресією. Коли люди споживають більше цукру протягом життя, мають вищий ризик когнітивних розладів у більш пізньому віці. Скорочення споживання цукру заспокоює ваш розум, а також покращує ці когнітивні здібності, роблячи мозок гострим і активним. Як покращити своє здоров'я? Одна з найкращих речей, яку ви можете зробити для себе, це змінити свій раціон. Змінивши те, що і як ви їсте, допоможе схуднути і отримати цілу низку переваг. Спробуйте відмовитись від цукру на 2 тижні, щоб побачити, наскільки краще ви почуваєтесь і наскільки краще ви виглядаєте. Коли ви побачите позитивні результати від короткочасних змін, у вас з'явиться мотивація зробити необхідні довготривалі зміни. Особисто я не їм цукор більше одного місяця і пишаюсь цим. А також сподіваюся, що це відео допоможе вам зробити те ж саме. Знайте, що позбутися цукрової звички далеко не просто, але це того варте. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи їсте ви багато солодкого, чи ні. Розкажіть, мені буде цікаво. І якщо вам сподобалось відео, не забудьте підписатись на цей канал. До зустрічі в моїх нових відео і будьте здорові!